Проблему, протікаючи упродовж багатьох років даху, вирішено. Такий результат спільної позиції та конструктивних дій самих мешканців будинку, управління житлового господарства, депутата міської ради Олександра Величка та підтримки Житомирського міського голови Володимира Дебоя.
Хто живе на верхніх поверхах? От ідіть сюди. Чесно скажіть, тече чи ні?
Зараз не тече.
Не тече.
Не тече.
А скільки років тік?
20.
20 років.
Да. Ну, ЖЕК помалу робив. Де тікло, я просила, приходив, робив. Не В цьому.
А ви в якому під'їзді? Ось в цьому.
Да.
У тому, що мешканці будинку діють як одна команда, переконаний і депутат Житомирської міської ради Олександр Величко.
Цей будинок був один із пріоритетних, тому що, по-перше, дев'ятиповерхівка велика і протікав дах там на декілька поверхів, до шостого, сьомого поверху зазвичай. І тут дуже часто зверталися люди, ще раз кажу, зверталися консолідовано, тут мешканці як одна команда. Тому на зборах в дворах я пообіцяв, що зроблю все, щоб ми довели до кінця і капітальний ремонт було зроблено.
Особливим досягненням стало впровадження сучасної технології ремонту плоских покрівель, а саме застосування пінополіуретану, матеріалу, якому властива висока міцність, еластичність, стійкість та гідроізоляція. Червоний капітально відремонтований дах тепер видно здалеку. Мешканці будинку із задоволенням розповідають про пілотний у місті дах.
Нам відремонтували дах, дуже дорогостоящий цей був ремонт. І, мабуть, один із перших будинків по всьому місту, які застосували, так би мовити, сучасні технології, які ніде іще по Житомиру не використовувалися.
Ситуация была катастрофическая, полностью на всех подъездах. Девятые этажи, вплоть даже в некоторых подъездах до седьмого этажа затапливало. Ситуацию эту мы сделали в течение месяца. Еще сделали в августе, потом сделали капитальный ремонт крыши, полностью всю. Сделали с ливневкой, с крышей. Вопрос закончен полностью.
Вартість відремонтованого даху становить близько 500 тисяч гривень, при цьому термін служби складає 30 років. Мешканці будинку зупинятися на досягнутому не бажають. У свою чергу Володимир Дебой зазначив, що влада готова за програмою співфінансування з мешканцями будинку здійснити утеплення панельних стін їхнього будинку.